Запрошуємо до слова першого заступника, перепрошую, голови Чернівецької обласної державної адміністрації Володимира Куліша.
Шановні краяни, чернівчани, дорогі шанувальники музичного мистецтва. Сьогодні в цей чудовий осінній яскравий день у нас є унікальна до імені людини, яка назавжди своєю творчістю, своїм талантом увійшла до Всесвітньої музичної енциклопедії, до її золотих сторінок. Як в свій час Шопен прославив Польщу, так Ferenc Liszt своєю творчістю, своїм талантом прославив угорський народ, Угорщину своїми угорськими рапсодіями, в першу чергу. Е, півтора сторіччя назад він був на нашій землі і виступав, дав два публічних концерти, е, назавжди зачарувавши чернівчан, шанувальників музики своєю віртуозною грою. І в цей час він написав е, на основі української, української народної творчості, традицій, декілька творів, зокрема «Лада» до всесвітнього багатства відомих імен. Я хочу сказати, що непростий сьогодні час, ми відкриваємо символічно цей пам'ятник, оскільки сьогодні не просто день, коли почалася в п'ятдесят шостому році революція в Угорщині, коли угорський народ хотів здобути свою незалежність. І як ніхто, угорці сьогодні розуміють нас, коли в Україні йде війна. І дуже вдячний саме угорському народу, угорському уряду за ту підтримку для України, і, зокрема, для Буковинської громади, які вони, яку вони надають, підтримуючи нас в цей непростий час. Дякую дипломатам, генеральному консулу, зокрема, генеральному консулу, е, сьогодні вже заступнику державного секретаря міністерства Йожефу Бачкаю за особисту участь, за особистий вклад в побудову цього пам'ятника. Дякую всім добродіям, всім доброчинцям, які долучилися своєю енергією, своєю, своїми коштами, своєю душею і серцем, створивши такий унікальний, таку унікальну пам'ятку для чернівців. Мира, добра, щастя всім вам. І на довготривалу співпрацю.
А тепер запрошуємо до слова людину, яка, власне, і створила цей пам'ятний знак, відомого скульптора Михайла Колодко.
Дякую. Дуже дякую за таку можливість приїхати в таке чудове місце, як Чернівці. І дуже хочеться в першу чергу подякувати всім чернівчанам, зокрема тим особисто, кого я за ці, за цей короткий час встиг поспілкуватися, це головному архітектору міста і Олегу Леонідовичу, цей задум. І хотілося би трошки, коли буде відкриття, то, напевно, всім буде цікаво, чому так. Ferenc Liszt досягнув надзвичайних висот у, у, як піаніст, і музика, ну, як, як символ чогось вічного, вона і займає більшу частину композиції, вона важка, велика, а сама фігура людини, Ліста, вона невеличка, але вона сидить зверху і вона дуже легко сидить, оскільки він представник епохи романтизму, я постарався в цей образ максимум романтики вкласти. Є ще тут така одна цікава річ, яка зараз от нам видніється, це такий контрастний мозаїка із клавіш, до яких так і хочеться підійти і приміряти, доторкнутися пальцями. Коли ми підійдемо, то спрацює датчик і заграє музика. Зараз це буде друга угорська рапсодія. З часом, якщо е, бажання і інтерес до музики Ліста зросте, то тут є ключики, можна буде відкрити задню дверку, передати в Ужгород е, е, механізм, який там всередині, і ми допишемо побажання побільше, напевно, музики Ліста. Будемо долучатися до класики, любити її, як це робив Liszt. Дякую за можливість втілити цей пам'ятник.